Слава Україні, друзі! Сьогодні вітаємо вас із Печеніжина, де місцева команда «Довбушівець» зіграє матч 1/4 Кубку чемпіонів районів області із добре знайомим для себе суперником футбольним клубом «Яспіль» Ясенів-Пільний. Вже все готово до матчу. І стартовим свистком розпочинається сьогоднішній двобій. Схоже, перший небезпечний момент буде біля воріт Довбушівця. Гості атакують, 9-й номер Филипчук, подача, удар Матієка! Повз ворота. Дуже гострий момент на початку зустрічі. Не розібралися господарі. М'яч через короткий пас, а все поки що йде через виніс. Тут не вдалося спершу. Хоча Тарас Козяк нав'язує боротьбу, вихід віч-навіч. І немає голу ще. Який момент щойно був у господарів. Козяк Тарас не зміг замкнути. Завдає удару, якого небезпечного Матієк. Тільки впевнена гра воротаря Самокишина відводить загрозу від воріт. Подача. Яворський рятує свою команду. Який момент був гостей. Самокишин впевнено забирає м'яч. І рятують оборонці Яспіля ситуацію, виносячи вперед. Тут м'яч уже знову у нападників. Матієк, хороший пас на 35-го номера, який виходить віч-навіч. Удар повз ворота. Який момент щойно був у 35-го номера Урсулюка Віталія. Віталій сам не може повірити, як м'яч так високо полетів після його удару. Неточна передача вперед, Буджак Іван повертає одразу ж на половину суперника. Юхненко запускає Козяка Тараса. Як ми бачимо, офсайду не було. Козяк з м'ячем. Удар повз ворота. Знову повз ворота. Вже більше, більше моментів в останні хвилини господарів. Тільки не можуть. Подача на ближню штангу, як небезпечно, м'яч в перекладину влучив в цьому епізоді. Драгомирецький спробував повернути, розіграли впевнено, і Яворський запускає Тараса Козяка. Що зробить Тарас? Тарас спробував на Андріяшка зіграти. Андріяшко перший штовхає спину в цьому епізоді Бойків, але Андріяшко залишається з м'ячем, протягує. Іде в обірш, обігрує Бойківа, пас і удар! Юхненко забиває гол! 1-0, господарі виходять вперед. Який прорив від Андріяшка, блискуче.
Під завісу першого тайму Довбушівець виходить вперед. Після класного сольного проходу Андріяшка замкнув передачу Юхненко Микола. Виміряє, кому віддати м'яч, запускає по флангу на Козяка. Козяк зачепився. М'яч підхоплює Андріяшко, вкидає, закидає, так би мовити, на Козяка. І Козяк! Як зіграв Козяк Тарас! Браво! Браво! Бойків Андрій не розібрався в ситуації, втратив м'яч з-під свого контролю, і Козяк Тарас вибіг за спини і перекинув голкіпера. Такий спонтанний досить момент. Просте було закидання вперед минулої неділі, коли в аналогічному матчі більше моментів мали довбушівці, проте не забивали. А тут уже який момент у Ясенів Пільного рятує Самокишин. Продовжується атака. Ух, який удар! Проте не точно, не точно пробиває Бельцик. А трішки раніше мав дуже хороший момент Андрієць Владислав. Тис, проривається повз одного, подача. Ух, як небезпечно було тут Самокишин. Відважно ногою зіграв і виніс м'яч. Тим часом уже довбушівці прориваються Андріяшко. Андріяшко. Тут же з м'ячем Купіна Василь. Купіна грає через партнера, але невдало. Андріяшко, що зробить Андрій? Андрій запускає на Шепетюка. Шепетюк проривається віч-навіч. Що зробить Костянтин? Не забиває в цьому епізоді Костянтин Шепетюк. Вдало зіграв, скоротивши кут обстрілу Андріящук. Дуже гострий момент був у довбушівців. Яворський удар точно в руки голкіперу. І після цього епізоду фіксує фінальний результат арбітр матчу 2-0. Довбушівець, Печеніжин, футбольний клуб «Яспіль», Ясенів-Пільний 2-0. Автори забитих м'ячів Юхненко Микола та Козяк Тарас.